Андрійко, тобі не холодно? Софія, ти не замерзла? Не жарко і не холодно?
Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочала відео трошки з такої зачаровуючої природи, з атмосферної такої, туманної. У нас дощить, діти вибігли на вулицю, це суботній ранок, всі набігалися по дощу, грали у футбол, потім сніданок, в кого який, в кожного був різний, показую варіант свого сніданку. Ну, а далі по розкладу у мене заквасити капусту. Кожного року я квашу дуже багато капусти. Це, напевно, єдина така заготовка, яку я роблю дуже багато, і вона використовується дуже багато. Я не можу сказати, що всі її дуже сильно люблять, що це страва така номер один, але я всіх припрошую. Оскільки капуста квашена є дуже корисна, саме квашена, не маринована, оскільки мариновані овочі є більш шкідливими для нашого організму, а квашені є дуже багатими на різні такі, окрім того, що на вітамін С, так ще й на різні бактерії, які дуже потрібні нашому організму для відновлення мікрофлори. Тому зараз в мене тут є два такі пакети по 10 кг кожен, там ніби трошки вже і є моркві, але я начистила, натерла трохи моркві. Багато моркві я не даю, оскільки знаю, що якщо дуже багато моркві, то капуста може стати слизькою. Принаймні, так мені колись казала мама, так я чула дуже багато разів.
від інших господинь, тому багато капусти моркві в капусту я не додаю, приблизно одну морквину десь на 2 кілограми капусти і все. Я так і висипаю. Умовно в мене десь по 3 кілограми, по 3 з чимось. Так як в мене пакетик має 10 кілограм, я його на 3 рази ділю і даю сіль 2 столові ложки, даю чайну ложечку цукру, хоча можна і не давати. Були роки, коли квасила взагалі без цукру, просто з сіллю, оскільки там є солодка морква, і капуста теж має цукор в собі, який провокує бродіння, і все одно капуста буде киснути. І ось так гарненько все переминаю, ще між шарами можу давати лавровий лист, перець горошком і духмяний перець. Гарненько перетираю, натрамбовую, якщо капуста пустила сік, добре, не пустила сік, додаю холодної води і сіллю заливаю, притискаю, ставлю грузик, в мене це миска з водою, і зверху ще прикриваю кришкою. І ось так залишаю в підвалі. Підвал не холодний, оскільки по сусідству кочегарка, все одно це не те, що на вулиці, пропалюється, і нехай капусточка ось так кваситься.
Ну що ж, з капустою у мене вже все. Я вже встигла поїхати до магазину, ну, такий за сумісництвом, як і ветаптека. Купила котикові від глистів препарат, оскільки він прибився, вже живе з нами в хаті, треба його проглистувати від бліх. І ще плюс у Вікусіної хресної день народження. Він був, але її не було. Так як ми хресну стараємося з якимись такими датами вітати, як, наприклад, там 20, 30, 25, 30, 35 років, не кожного року так, на такі круглі дати. То тепер у нас теж така дата випала і хочемо її привітати. Я вже все купила, їду додому, а що купила, покажу вдома. І так як я нічого такого не планувала купувати з продуктів, я їздила по зовсім інших причинах, тільки купила лаваш, бо хочу зараз на вечерю приготувати смакоту з лавашу, купила фарш, майонез, кефір, ось таку курячу ковбаску, шматочок сиру і масло. Все, це всі такі продуктові покупки. Ще що? Купила насадку на швабру нову. І так як я казала, що котикові треба проти бліх препарат, то тут є від бліх і від глистів.
Бо треба його трошки полікувати. Ну, а хресні ми купили ось такий букетик і купили їй прикрасу. Я тут, коли в машині говорила, не так, напевно, виразилася. Ми вітаємо хресну кожного року, але не все нам виходить з нею зустрітися. А вже обов'язково зустрітися нам так. Ми стараємося вже на круглі такі дати, щоб обов'язково, обов'язково. А вітаємо ми кожного року. Купляла я щось таке, що було персонально для неї, не для дому. Купила їй сережки. Ось такі ж сережечки.
Не знаю, сподобаються, не сподобаються, але принаймні вибирала так, як для себе. Ну, враховуючи ще смаки, оскільки цю людину я принаймні трошки знаю. Добре, подарунок є готовий. Зараз буду готувати вечерю. На вечерю хочу приготувати такі а-ля налисники з м'ясом, але щоб не готувати налисники, то я купила лаваш. Готую начинку. Для начинки я нарізаю цибулю, її я буду підсмажувати, відправляю її на сковорідку, нехай підсмажується. Тим часом натираю моркву. В мене тут начищено моркви багато, але вона мені вся не піде. Одна морквина. І зразу із морквою я додаю фарш. Гарненько перемішую, можна додати водички трошки, прикриваю кришкою і нехай усе тушиться. Окрім того, що я буду такі рулетики, налиснички готувати, я ще готую відбивні, оскільки в мене діти люблять дуже відбивні, і я їх частенько готую. Фарш. Що я додаю до фаршу? Додаю спецій тільки сіль, сушений часник і трошки перцю та лавровий листок. Більше ніяких спецій я не додаю. Якщо його добре посолити, поперчити, додати трошки сушеного часнику, то більше нічого і не треба. А якихось таких підсилювачів смаку я не додаю вже дуже-дуже давно, вже багато років таким не користуюся. Для відбивних я просто перебиваю теж яйця виделкою, сіллю, часником, сушеним, наприклад, і тим самим перцем. М'яско вивалюю в борошні і смажу на сковорідці. Більше нічого якось там по-іншому я не роблю. Можна, хтось готує і в сухарях, а в мене такий варіант: борошно, яйце, посмажила і все. І це найсмачніший варіант відбивних для моїх дітей. Інакшого відбивної вони, ну, принаймні, не признають.
Так, далі повертаємося до млинців моїх. До млинців, окрім фаршу, я ще буду додавати сир. Сир я нарізала такими подовгувастими пластинками. Буду викачувати млинці теж у яєчку. Яєчко залишилося у мене від відбивних. Додала ще декілька яєчок. В мене тут є 3 упаковки лавашу по 2 штучки в кожній. І зараз буду нарізати його на такі смужки. Можна і на трикутнички нарізати, але я нарізаю ось так просто на смужки, на довгі, потім розділяю ще на дві частинки і буду загортати фарш у середину у лаваш. Підготовляю собі ось так тарілочку, всередину викладаю трошечки фаршу, небагато, щоб можна було закрутити, ставлю кусочок сиру і гарненько закручую. Закручую так, як звичайний млинець. Потім я його опускаю у яйце і тоді у панірувальні сухарі. Все викладаю на бляшку для випікання і ще буду запікати у духовці. Ну, запікати рівно стільки, щоб просто зверху яйце присмажилося, запеклося, і щоб розігрівся сир. Тому що таке завдання, щоб був смачний всередині сирок. Робила я процедуру так всю послідовно, закручувала яєчко, потім сухарі, але так все липне мені до рук, що вирішила спочатку просто накрутити млинчиків із лавашу самих, їх наскладати, а вже потім їх усіх вимочувати у яєчку і у панірувальних сухарях. Бо інакше хіба треба так, один закрутив і пішов мити руки, другий закрутив і пішов мити руки. А це взагалі не варіант, бо так можна робити. І стільки часу, що і вечері вже не буде, і прийдеться хіба на сніданок це все робити. А так процес відбувається набагато швидше. Закрутив, багато накрутив, накрутив, а потім просто вимакав це все в яйці і в сухарях. Ось така кількість у мене всіх тих млинчиків лавашевих вийшла. Ось так вони виглядають, так як чимось зверху притрушені. Відправляю в духовку при 180 градусів, ну, там розігріту, на хвилин 5-7, можна 10, в кого як. І все, млинчики готові з таким смачним тягучим сирком. Ну що ж, на цьому все. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!